Свій день народження Чуднів втретє відсвяткував у відновленому статусі міста. На Замковій площі розкинулися ігрові атракціони для дітей, спортивні майданчики, співоче містечко з мистецьким фестивалем «Чуднівський зорепад» та виставка-продаж продукції місцевих підприємств. Радували око вироби майстрів народної творчості, а гарна українська пісня додавала святкового настрою, хоч і з присмаком тривоги за долю України.
Хотів побажати не тільки чуднівчанам, я хотів побажати усім-усім людям, які сьогодні живуть від малих до великих, до дорослих. Перш за все, що кожна людина хоче, звичайно, це миру. Миру, злагоди, взаєморозуміння.
За багатолітню сумлінну працю на благо своїх земляків, вагомі трудові здобутки та активну громадську позицію керівництво міста та району присвоїло звання «Почесний громадянин міста Чуднова» та вручило відповідні посвідчення і нагрудні знаки Валерію Гудакову, Олександру Ковалю та Володимиру Розпотнюку. Звітуючи перед територіальною громадою, чуднівський міський голова Іван Розвадовський повідомив про виділення міською радою для місцевих учасників антитерористичної операції близько 4 гектарів землі, яку вже спроєктовано під житлову забудову для них. Головне, аби швидше запанував мир в Україні.
І саме під лозунгами, що ми всі українці, у нас одна Україна, проходять всі наші заходи у місті. Сьогодні відбулася дуже яскрава хода всіх вишиванках. Чуднівчани спостерігали зі сльозами на очах, дивлячись на те, як діти славлять нашу неньку Україну і як переживають. Це дійсно наше майбутнє. І ми дійсно хочемо всі чуднівчани, як і всі українці, миру.
Зупинити війну та відновити територіальну цілісність України вважає нині пріоритетним завданням усіх народний депутат України Віктор Развадовський, який завітав на День Чуднова.
Завдання всіх народних депутатів, всіх політиків, всіх громадян, президента, голови Верховної Ради, уряду зупинити сьогодні війну в нашій державі. І ми повинні всі разом це робити. І які б ці рішення не були сьогодні, тому що є ті питання політичні, які ставлять сьогодні і Рада Європи, і ЄС, і вимагають сьогодні, щоб на Україні наступив на кінець мир. А зараз я вам бажаю гарно відпочити, набратися сил, провести чудовий вечір. І я завжди з вами, живу вашим життям, працюю для вас і надалі буду працювати.
Щирою атмосферою та добротою чуднівчан була вражена іще одна гостя – володарка премії «Кришталевий мікрофон» та «Золота зірка» Алли Пугачової Наталія Валевська, яка зігріла серця присутніх на Замковій площі задушевною українською піснею.
Я дуже рада, що тут знають мої пісні і разом зі мною співали. Я дуже рада, що піднімали ці вогники.
Я сподіваюся, що найближчим часом буде нагода приємна зустрітися ще раз. Нагода, яка називається «Нарешті мир». Бажаю всім вашим чудовим городянам процвітання у всіх сферах життя.